Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную намалювати гарний-гарний рушничок. Ось такий, подивіться. Ну що, розпочнемо? Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо гарний-гарний рушничок. Нам потрібен аркуш прямокутної форми. І так, розпочинаємо. Беремо кольори, які вам подобаються. Перше ми заповнюємо ось бока нашого рушничка. Бока я буду заповнювати прямими лініями. Одна лінія до самого кінця. І інша. Так само симетрично малюємо з іншої сторони. Пензлик макаємо водичку, набираємо фарбу і ведемо пряму лінію. І ще одну. Ось так. Помили добре пензлик, витерли об серветочку. Тепер будемо заповнювати серединку. Всерединці у нас, дітки, буде квіточка. Квіточка буде у нас із мазочків. Спочатку ми поставимо серединку. Вона у мене буде ось чорного кольору. Ось така крапочка невеличка. Вимили пензлик, обтерли. І тепер набираю я жовтий колір, жовто-гарячий, подивіться. Малюємо, не забуваємо, мазочками. Подивіться, пензлик впав, встав. Тепер внизу так само впав, встав. Набираємо фарбу з боків і тепер між ними. І у нас виходить гарна квіточка. Вимили пензлик. Тепер заповнюємо бока наші, домальовуємо. Візьмемо синю фарбу і намалюємо крапочки між нашими лініями. Ось так, кінчиком пензлика. І помили наш пензлик. Тепер давайте трішечки дооформимо нашу квіточку, щоб вона була гарніша. Я беру фарбу зеленого кольору і біля кожної пелюсточки ставлю гарну-гарну крапочку. Ось таку.
Подивіться, як гарно вийшло. От, щоб і дуже добре було видно. Молодці. І останнє, що я зроблю, зроблю мазочки оранжевого кольору вони будуть у мене. Ось з боків. Ось так. І з іншого боку. Подивіться, який гарний рушничок у нас з вами вийшов.